Одеса.
Привіт, я Георгій Матвіїв, а це мій інструмент, на якому я граю – бандура. Український джазовий інструмент.
Колись Георгія виключили з дитячого хору, мовляв, у хлопця немає слуху та голосу. І він не збирався пов'язувати своє життя з музикою, але все змінив незвичайний експеримент.
Хлопчики, в кого найкращі оцінки з математики, їх віддавали на самодіяльний гурток по бандурі. І саме там я вперше почав займатися музикою.
У європейському джазовому оркестрі 16 музикантів, по одному учаснику з різних країн. З бандурою Георгія оркестр набув українського колориту, і хлопець став справжньою зіркою світової сцени.
Мені випала нагода з бандурою представляти нашу країну, нашу бандуру, нашу українську гордість європейці сприймали на ура, як то кажуть. Я хочу побажати молодим людям знайти себе, а взагалі всім насолоджуватись життям.
Почни з себе. Це твоя країна.